Охайо. Серед величезної кількості теорій, які обговорюють фанати Ван Пісу, є такі, що захоплюють найбільше, а також є доволі реальними. Ван Піс як фізичний скарб. Одна з найпростіших і базових, але при цьому найпривабливіших теорій стверджує, що Ван Піс є матеріальним скарбом. Можливо, це величезна кількість золота, дорогоцінного каміння або артефактів. І так, я знаю, що Роджер, побачивши Ван Піс, розсміявся. Але ніхто не подумав, що він розсміявся саме через те, що там є всього-навсього золото. Так, звучить доволі банально. Звісно, ймовірність цієї теорії є дуже і дуже низькою, але попри те залишається просто-напросто логічною. Ван Піс як знання про історію світу. Ще одна теорія, яка вже буде значно глибша. Вона припускає, що Ван Піс – це знання про порожні століття. Саме те, що світовий уряд так ретельно намагається стерти. Історія світу Ван Піс дуже насичена загадками, а панегліфи, кам'яні блоки, де зберігаються заборонені знання, лише підливають масло в вогонь. Якщо Ван Піс – це непорочна правда про минуле, яка здатна перевернути усталений порядок, то не дивно, чому світовий уряд так боїться його виявлення. Уявіть, як ця правда може змінити уявлення про світ та багатьох персонажів, яких ми знаємо. Ван Піс як об'єднання морів. Ще більш захоплюючою є теорія, яка припускає, що Ван Піс символізує об'єднання всіх морів у єдиний океан. Руйнування Редлайну могло б створити All Blue – легендарне місце, де перетинаються всі морські течії, про яке так сильно мріє Санджі. Така подія не лише б виконала мрії багатьох, але й принесла гармонію та мир у світ, розділений фізичними і політичними бар'єрами. Ця теорія ставить ставку на те, що справжній скарб може полягати в свободі та єдності всього людства. Ван Піс як стародавня зброя. Чи можливо, що Ван Піс є легендарною давньою зброєю? Такі об'єкти, як Плутон, Посейдон і Уран, здатні змінити баланс сил у світі. І якщо Ван Піс – це зброя, то вона може бути ключем до звільнення від світового уряду і важливим елементом у боротьбі з ІМ. Але це також означає величезну відповідальність для тих, хто її знайде. Якщо це виявиться правдою, то, знаючи Луфі, чи буде він тим, хто зможе скористатися цим даром мудро? Ван Піс як жарт Джой Боя. Чим далі, тим цікавіше. Ще одна з інтригуючих і водночас загадкових теорій припускає, що Ван Піс – це жарт Джой Боя. Ні, ну от просто уявіть, є собі якийсь там чувачок, і він легенда. І після своєї смерті здалося б залишити щось важливе, принаймні. А тут чувак просто вирішив поприкалуватися з людей, лишив, так скажімо, прощальний подарунок.
Легендарний герой минулого міг залишити щось, що нагадує всім про важливість сміху та радості. Це адекватно тоді пояснює, чому Роджер і його команда сміялися, коли дійшли до фінальної точки острова Лафтейл. Можливо, найцінніше, що ми можемо отримати, це нагадування про те, що життя – це пригода, сповнена радості навіть попри всі труднощі. І на фіналочку. Теорія, яка заслуговує на те, щоб бути у сюжеті даного аніме. Полягає вона у тому, що Луфі – це скарб Ван Піс. Ван Піс – це той, хто знову об'єднає королівство, як єдине ціле. Так само, як колись Джой Бой жив в одному об'єднаному королівстві. Кожен герой у цій пригоді шукає Ван Піс або Лафтейл. Луфі є реінкарнацією Джой Боя. Він виконує місію воз'єднати королівство як одне ціле. Тому ось чому ніхто не може знайти його досі. Адже скарб завжди був під носом. Тому не буде здивуванням, якщо, відкривши скарб, Луфі побачить там своє відображення. Кожна з цих теорій принесе унікальності історії Ван Пісу, пропонуючи різні перспективи щодо того, чим насправді є цей скарб. Це може бути як матеріальна нагорода, знання, здатні змінити світ, об'єднання океанів, потужна зброя чи навіть просто жарт. І саме ця багатогранність робить One Piece не лише епосом про пригоди, а набагато крутішою історією про пошук своїх мрій і вміння їх розділяти з іншими. А на цьому цей ролик дійшов до завершення, тому діліться в коментарях своїми теоріями щодо того, чим насправді може бути скарб One Piece. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, будь ласочка. І всього доброго.